Так, привіт, ребята, хочу вам показати сьогодні такі уловисті приманки, на які більше всього ловляться. Оце сама перша приманка, на яку ловиться і щука, і форель. Кстати, можете подивитися, у мене відео на каналі є. Я на таку приманочку ловив щуку, витягував. Приманка, вага такої приманки там 7,5, по-моєму, грам. Приблизительно так. Можете, кстати, заказати такі приманки в Аліекспресі, але є одно но. Я заказав такі подібні приманки в Аліекспресі для себе 3 штуки, і одна з них працювала. Заказував їх до там 10 грам, по-моєму, щоб далеко летіли, вони було хорошо. Ну, діло в тому, що прислали мені до 5 грам. Вони абсолютно були безполезні. Одна із них, яка тільки працювала, грала у воді, можна так сказати. Так що перед тим, як будете заказувати, обов'язково почитайте коментарі. Це дуже важливо. Така приманочка, вона є різного кольору. Є зелена, є синя, є чорна. Чорна добре працює, зелена добре працює, червона працює добре. Ну і така. Вони практично всі ці приманки працюють дуже чудово. Для них, в саму першу очередь, це на них клює окунь, щука і форель. Ну і там другі, які там риби є. Ну, вона дуже хорошо працює. Так, з воблером. Хочу показати воблер. Як бачите, тут ще залишилося листя від нього. Було, то я ловив. Цей воблер дуже уловистий. На нього теж щука клює безвідказно. Ось така модель воблера, як бачите, така лопатка. Там щось там пронумеровано. Даже не знаю, щось там написано, треба дивитись. Подібний такий воблер, я, на жаль, його обірвав. На нього дуже добре клювало. І був він ось такої розкраски. Такий же воблер, тільки такої розкраски. На нього клювало просто безвідказно. Він весь там покусаний, можете подивитись теж відео, десь в мене там є на каналі. Так, і зараз покажу вам. А, кстати, воблер плаваючий. Перед цим у мене був воблер тонущий. Це воблер плаваючий. Ну, різниці нема, клює на то і на то. Ну, желательно був би тонущий, було б взагалі хорошо. Так, ось така модель воблера. На нього теж у мене щука ловилася, теж є відео. На каналі можете зайти подивитися. Сама така цікава моделька. Грає в воді прекрасно. І щука клює теж безвідказно. Так.
Скупив отаку от приманочку. На батарейках, я так розумію, вона одноразова, батарейки в неї не міняються. Як бачимо, тут є два контакти. При попаданні в воду вони змикаються і починає мигати ця, не знаю, як тут сказати, брелок. Чіпляється до нього живець, тобто береться тройник, чіпляється живець на нього, підвішується і при тому, як воно мигає, виходить, приманює нашу рибу. Тобто щука набагато швидше клює, як просто на обичного живця. Якось так. Ловив, кстати, на такій моделі. Теж на них добре працює ось такою лопаткою. Як бачимо, от. Ось така модель цікава. Ловив, кстати, зараз покажу вам. <clears throat> Ловив ось на таку модель. Багато раз риба чіплялася, але багато раз було сходів. Тобто вона вроді і працює добре, все добре, але безрезультатно. В тому плані, що коли риба чіпляється, чомусь вона зразу ж і відчіпляється. В чому причина, не знаю. Хоча вона працює, вроді все добре. Якось так. Так, маємо таку жабу, поверхневу приманку. Щука клювала багато раз в мене, хватала її, але ні разу я неї не витягував. Як бачимо, вона порізана, вон є порізи від зубів, десь там ще десь були, не знаю, треба дивитись. От збоку, по-моєму. Коротше, вона працює, все добре, за счет оцих от хвостика цього вона приваблює нашу рибу. Ну, на жаль, щука, коли хватає, цих крючків недостатньо, щоб її зачепило і витягнути. Дуже багато риба просто відпускає приманку і все на цьому. Ось така історія. Так що пишіть свої коментарі. Кстати, хочу показати силікончик чудовий, який працьовитий. Ось така модель силікона, як бачимо. Грузило там, я не пам'ятаю, скільки тут грам. Може, десь було написано, немає, на жаль. Отака модель силікона, вона дуже працьовита. Ловили, кстати, на неї наліма, форельку і щука ловиться. Ну, коротше, багато що клює. Але є багато варіантів, що можна його зачепити і обірвати. Я думаю, всі рибаки це знають, що дуже легко вони обриваються, на жаль. І, кстати, отакі приманки теж вони дорогі і вони дуже легко обриваються. Як бачите, вони побиті вже в мене. Багато раз чіплялися.
Якось так. Так, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, на що ловите ви. Мені дуже цікаво, інтересно. Якось так. Всім пока, до зустрічі. Підписуємося.